Будиночок «Марс» створено спеціально для міні та середніх порід собак,
кішок з кошенятами, середніх та великих котів.
Форма куба дозволяє хвостатим максимально використовувати ізольований особистий простір з відкритим входом, щоб відпочивати, ховати улюблені іграшки та ласощі, а головне – контролювати пересування та події на своїй території. Для молодих мам та малечі ідеальна схованка від зовнішніх факторів та небажаного вторгнення. Проста та зрозуміла для вихованців форма максимально повторює контури нори хижака, де зручно ховатися, вести візуальну розвідку та просто відпочивати від людей. Куб пошитий з натуральної бавовняної тканини, яка не електризується та створює максимальний комфорт під час відпочинку. Зовнішні стінки наповнені гіпоалергенним поролоном із високою щільністю, що використовується у меблевому виробництві. Такий наповнювач добре тримає форму, зносостійкий навіть для гіперактивних вихованців. Знімний матрацик наповнений листовим гіпоалергенним синтепоном середньої щільності. Догляд: чохол матраца на змійці. У разі сильних забруднень чохол легко знімається для прання в режимі делікат. Бонус! Куб Марс легко трансформується у зручні крісло або лежак. Тож маємо три види м'якеньких лежачків з відкритим простором. Ніжні та невибагливі, компанійські друзі з хвостиком. Догодити таким легко, спробуйте потішити та здивувати. Куб Марс це може.